Я вважаю, що музикант – це взагалі, ну, саме найпочесніше звання. Тому якщо я, мене називають музикантом, то я, для мене це
Я його знав як музиканта, такого, знаєте, великого музиканта. Тобто музиканта, якого можна було б на одній сцені поставити там, я не знаю, там, з Еріком Клептоном, з Марком Нопфлером з Dire Straits. І, і вони, він би грав би, і вони б грали. І вони б казали: ух ти, як ти, а як це ти зробив? Ну, от так би от вони грали. Тобто він був дуже високого рівня, у нього була своя музика. Це головне, що визначало його рівень, що от в тій музиці, гітарній музиці, в тих трактовках, аранжуваннях, які він створював, це, це було неповторно, це унікально абсолютно. По-друге, він був ще величезною подією для нашого міста. Тому що музикант такого рівня і в нашому місті просто так склалося, що він приїхав в Суми, зустрів тут свою, ну, щастя, любов і не захотів нікуди більше їхати. І йому було тут комфортно, він вигравав там пісенні конкурси, там пісенний вернісаж в Києві, там ще таке, і можна було б якось вкластися енергічно, енергією і піти туди, але він вирішив залишитися тут, працювати звукорежисером на Суспільному, ну і, власне, робити тут всю свою музику, тобто віддатися творчості. І це до нього приходила купа людей, музикантів, поетів, яких він, е, власне, і надихав, і жив з ними е, творчим цим життям. І це теж втрата, що такого більше не буде.